Знищують оріхів. Цілий день крили артилерію. Щодня рівняють з землею. Двоє працівників районних електромереж загинули на вулицях, ані душі. Критична гуманітарна ситуація в Оріхівській громаді 324 рази обстріляли оріхів у місті, понівочені приватні домівки. Обстрілюють чи не щодня рівняють із землею, а містечко протистоїть окупантам, які прозвали його міцним горішком, що виявився їм не по зубах. На пола йоріхів наш був, і все було добре. Просто більше нам уваги надати тут. Дайте нашому місту захист, дайте нашому напрямку зброю і підтримку. Забирають старих людей, з ними фотоються, півгаряці, як гумачарку розвозять. І Дуже мали. багато питань до влади. Рівне місто просто знищують. Невже їм не вистачає землі їхнього? Місто майже повністю знищене, але там проживають ще досі люди. Кірпічі по їх на порозував. даний час. Нам нема куди повертатися. Всі будинки нашої родини зруйновані. Дітям Пояснити це дуже важко. Зараз там немає зв'язку. Я не можу зателефонувати мамі. Після цього ми залишилися ніщі. Нас школу відстроювали і одну і другу. Все розмовили. Місто оріхів із лиця землі знімають. Обстріли можуть тривати більше 10 годин, тому що не можуть пройти до Запоріжжя. Нас практично не говорять, Ми не звучимо на слуху, а наш город стирається лиця землі. Ми їхні залишились там батько досить досить пір там. У нас нема ні зв'язку, ні електрики, ні води. Нічого так залишився в нашому вільному місці. Тахища роз'їхалися по світу. Дуже тяжко все, що я хочу. Це щоб кожна людина, аби вона знала про наше маленьке геройське місто вісім місяців стримує російську навалу на підступах до Запоріжжя. Це просьба і президенту, і круководсько країни не ставить нас один на один з нашою нашої разом. Ми повернутися. Всі ми віримо, що ми зможемо повернутися додому. Я прошу, будь ласка, врятуйте наше місто. Ми просимо, ми вимагаємо, ми молимо. Я благаю, допоможіть нам захистити наше місто і героїчних людей, які там залишилися. У нас дуже великі проблеми. Нам дуже хочеться повернутися. Просто не вистачає слів. Не хочемо додому. Да? Ми дуже хочемо повернутися туди. Надіємося, що на нас обратять увагу. Від імені жителів міста та району ми просимо всіх небайдужих перейти за посиланням під відео та залишити свій голос для підписання петиції про надання почесного звання міста Герою країни, нашому містечку Оріхів, яке на протязі восьми місяців знаходиться на лінії фронту запорізького напрямку під постійними обстрілами. Благаємо поширити цю відео історію у всіх соцмережах та змі, щоб нас почули на всю країну та за її межами. Це допоможе нам у від. Будове, то видновлени ридные земли. Домов живу, пока нас ни одного не увидел. Смотрите. Все разбито. Все разбито. Ни одного дома не живых.